Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, як зберегти психічне здоров'я в умовах інформаційного перевантаження. А також ми дізнаємось причини інформаційної втоми та її наслідки, і також розповімо вам про прості стратегії. А допоможе в цьому нам наша гостя, це Яна Прохоренко, психологиня. Пані Яна, радий вітати.
Дякую, так, вітаю.
Давайте ми почнемо з того, щоб було більш зрозуміло так, нашим телеглядачам, що таке загалом інформаційне перевантаження і від чого воно виникає.
Угу. Всі ми живемо в сучасному світі, де дуже багато інформації нас оточує, новини, соціальні мережі. Тому ось цей доступ інформації, неохватний об'єм і швидкість, да, тобто що в кожну секунду ми можемо знайти будь-яку інформацію, воно і викликає у нас цей процес інформаційного перенавантаження. Тобто інформаційне перенавантаження – це той стан, коли та кількість інформації, яка нас оточує, вона перевищує над здатністю нашої свідомості впоратися з цим, з, з цим потоком інформації, обробити її. І тому на фоні цього у нас відбувається це перенасичення, цей процес, який може призвести до підвищення тривоги, до стану стресу, навіть до емоційного вигорання.
А, так, чудово. А як, як сучасні технології і особливо соцмережі впливають загалом на психіку людини?
Угу. Насправді це дуже глобальне питання, і на сьогоднішній день психологи і психотерапевти, вони взагалі описують це певним такою, знаєте, проблемою суспільства. Тому що якщо говорити про, про новини, так, це можуть бути негативні новини, конфлікт, да, те, що ми споживаємо, воно може призводити до таких симптомів. Ну, зараз я назву, давайте ще як соцмережі можуть вплинути, да, що вони зачіпають і наші питання і самооцінки, і м- певні наші сфери, коли ми себе порівнюємо з кимось.
Так, будь ласка.
І ось ці питання перенавантаження та інформації, яку ми споживаємо, порівнюємо, бачимо життя інших людей, воно на нас впливає на трьох рівнях. Якщо взяти фізичний рівень, можуть бути такі наслідки, як відчуття втоми, відсутність енергії, відчуття, ну, як безсилля. Якщо ми візьмемо соціальні наслідки, це може бути емоційна як відстороненість, самоізоляція, зменшення якості спілкування, бажання закритися, зменшити соціальні зв'язки. І якщо беремо емоційні наслідки, це може бути підвищена тривожність, відчуття стресу і Емоційне вигорання, те, що ми про це говорили.
Тобто можна, можна сказати, що максимальний такий вплив, так, на психіку від соцмереж.
Тобто воно... Угу. Макс... Так, якщо ми говоримо навіть про довготривалий вплив, це може призвести до хронічного стресу. І тут варто тоді вже буде звернутися до спеціалістів, щоб попрацювати з цим. Або можна теж надати допомогу і самому.
Так, от до речі, які практичні поради ви можете надати для того, щоб уникнути перенасичення інформації, так, і чи існують якісь спеціальні техніки для цього?
Угу, так, звичайно. Техніки існують, поділюся з вами. Почнемо давайте з порад. Взагалі, якщо ми говоримо про стрес і про інформаційне перенавантаження, ви обов'язково відчуєте ці симптоми на собі, тобто зрозумієте, що щось з вами не так. І в більшості випадків ваша психіка, вона вам сама може підказати, що можна з цим зробити. І бо у вісімдесяти випадках психіка самостійно справляється з станами стресу. Але якщо ви відчуваєте, що не справляєтеся, то рекомендую звернутися до сімейного лікаря, психолога або психотерапевта, щоб вони вам допомогли. Отже, якщо говорити про самодопомогу, перше – це обмежити інформаційний простір. Для цього ставте собі ліміти, таймери на той час, який ви проводите за читанням новин і, і за часом проведення в соціальних мережах. Також рекомендую відмовитися від думскролінгу. Це таке поняття, яке означає постійний перегляд негативних новин. Ось це перечитування, травматизація, яка вона повторюється і травмує нас. І в свій же час теж викликає ті наслідки, про які ми говорили.
Але от зараз, мені здається, дуже важко е- уникнути цього, тому що, ну, останні роки новини, особливо в телеграм-каналах, так, ми знаємо, е- настільки, настільки це важко.
Угу. Угу. Так. Розумію, це дуже, да, впливає на нас, виснажує, тому я рекомендую своїм клієнтам і от людям, щоб обмежити, по-перше, кількість каналів, які ви читаєте або переглядаєте, до одного, максимум двох, щоб це була перевірена, достовірна інформація. Так само час. Проводьте за переглядом новин п'ятнадцять-двадцять хвилин протягом дня, один раз на день або двічі. Теж бажано не дивитися новини одразу після пробудження, тому що це буде впливати на ваш стан, на ваш настрій протягом дня. І так само перед сном бажано не дивитись новини, краще почитати щось, послухати аудіокнигу, послухати підкасти, щось чимось себе переключити, бо це теж може вплинути на якість сну.
Я, до речі, от, ви сказали, зранку не, не читати новини. Я, до речі, вже всім вихваляюсь, там більш ніж півроку, так?
Угу.
А я привчив себе перші півгодини після пробудження взагалі не торкатись мобільного телефону, не торкатись ніяких новин.
Угу.
Я просто там, скажімо так, налаштовуюсь на цей світ ці півгодинки.
Угу. Угу.
І мені дійсно, я почав себе дійсно краще відчувати. Тому що коли раніше ти прокидаєшся і одразу хапаєш телефона до рук, і ти ще там не встаючи, ти вже читаєш ці всі негативні новини.
Угу. Угу.
І от зараз, це, ну, тобто це, це дійсно працює. От те, що ви сказали, от я можу підтвердити, що це а, дійсно працює.
Угу. Угу.
А, що особисто ви робите, щоб захистити себе від цієї інформаційної втоми?
Угу. Ну, по-перше, я теж да, обмежую інформацію. Іноді, буває, роблю цифровий детокс, тобто проводжу час без телефону і рекомендую теж це зробити, як да, можемо це додати до порад. Ем, проводити час без гаджету, спілкуватися з друзями, сім'єю, е, гуляти на прогулянках, на свіжому повітрі, займатися спортом. Особисто мені дуже допомагає спорт. От на сьогоднішній день відновила заняття по боксу, тому це мені дуже допомагає, дає мені теж і емоційну розрядку і зменшує мій рівень стресу особисто. Що ще можу порекомендувати? Робити техніки вдячності або техніки, які допомагають нам проаналізувати взагалі, як пройшов наш день. Ем, це...
А чи можна більш детальніше про ці техніки? Тому що дуже цікаво, що таке от техніка вдячності.
Угу. Так, це ви можете завести такий щоденник вдячності, в якому ви можете записувати от протягом дня, за що ви вдячні і кому ви вдячні. Теж рекомендую зробити, спробувати. Або є ще один варіант, цю вправу ви можете робити перед сном, якраз от коли, да, щоб не дивитись новини, не думати про щось негативне, тривожне, можете зробити цю техніку. Тобто задайте собі питання. Ні, ну давайте так, по-перше, лягаємо в комфортному положенні, спокійному стані, розслаблені і задаємо собі запитання, що приємного трапилося зі мною за сьогоднішній день. І називаємо три речі. Або назвати три речі, які викликали в мене посмішку. Особисто мені це дуже допомагає переключитись на позитив, якого буває іноді не вистачає в цьому, знову ж таки, інформаційному потоці негативної інформації, яку ми бачимо на сьогоднішній день. Тому переключаємось на позитив. Що ще? Да, спілкуємося, займаємося спортом. Можна ще робити дихальні вправи. Теж техніки усвідомлення, техніки можуть бути медитації, саморефлексії. І от до цих технік відносяться дихальні вправи. Ви можете виділити три хвилинки і протягом цих трьох хвилин побути в тиші. Сфокусуватись на вашому диханні, вдихах, видихах. Це допоможе вам стабілізувати вашу нервову систему і ваш внутрішній стан. Або є ще дихання по квадрату. <laughs> Ми уявляємо квадрат.
Так.
Ви, ви, ви чули таку техніку?
А, мож, можливо, щось знайоме, але ну, не, не буду е, вводити в оману, що я там все, всьому розбираю, все знаю, але от, здається, чув, але от, якщо можна, у нас, до речі, дозволяє час, е, так, і от ми можемо більш детально розповісти про цей, е, про дихання квадратом, так?
Угу. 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 Добре, без питань. Угу. Так, так, ця техніка, вона дуже проста у використанні, але в той же час вона дуже дієва. Вона полягає в тому, що ми перед собою уявляємо квадрат. І ми по ньому рухаємось. Коли ми рухаємось вгору, ми робимо вдих і рахуємо при цьому від одного до чотирьох. Коли рухаємось праворуч в сторону, ми робимо паузу. Ми затримуємо дихання, теж рахуємо від одного до чотирьох. Потім вниз видихаємо і в сторону теж затримуємо дихання. Хочете, можемо спробувати, якщо є час. Так?
Давайте, у нас, ну, у нас дозволяє час, часу вистачає, тому давайте спробуємо.
Угу. Добре. Тоді давайте з вами разом будемо дихати. Я буду рахувати і глядачі.
Так, і я думаю, що наші глядачі якраз разом з нами зроблять цю цю вправу. Давайте спробуємо.
Так, звичайно, чудово. Отже, починаємо повільний вдих. Один, два, три, чотири. Затримуємо дихання, пауза. Один, два, три, чотири. Видихаємо. Один, два, три, чотири. Затримуємо дихання. Один, два, три, чотири. Ось тут ви можете або водити ось так ручкою, або уявляти. І ось так вдихаємо.
Так. Скільки таких повторів потрібно зробити?
Затримались, видих. Повторюємо, дивіться, все дуже індивідуально. Можете робити стільки разів, поки ви не відчуєте, що ваш стан, він покращився, ви відчуваєте себе спокійно, комфортно, ваше дихання стабільне, серцебиття стабілізується. Тоді ви можете на цьому вправу завершити.
Так, і тобто ось такі вправи, вони перед сном допомагають, так, розслабитись і, ну, добре виспатись, скажімо так.
Можна? Так, можна робити як перед сном, так і в ситуаціях стресу ви можете це теж використовувати. От, якщо говорити саме для швидкого засипання, да, щоб швидше, якісніше заснути, для цього ще є теж існують інші техніки. Теж можу, якщо у нас є ще одна хвилинка, можу поділитися ще одною вправою.
Є, є, будь ласка.
Вона полягає в тому, що тобто основна її мета – максимально розслабити наше тіло, наш організм, що в свою чергу допоможе нам швидше заснути і відчути цей стан розслаблення і повної легкості. Для цього ми рівно лягаємо на спинку, лягаємо, ми вирівнюємо ножки, ручки, можемо заплющити очі теж і починаємо напруження нашого тіла. Ми напружуємось або з голови до ніг, або з ніг до голови. Тобто ви закриваєте очі, напружуєте шию, плечі, ручки, жимаємо кулачки, живіт напружуємо, спинку, ножки. І в такому стані можете побути декілька секунд. Потім починаєте розслаблення. Теж з голови до ніг. Розслабляєте очі, шию, плечі, долоньки, ножки, животик, спинку. І це допоможе вам максимально розслабити ваше тіло і швидше заснути навіть.
Чудово, ну от ще раз повторюю, здавалось би, такі прості е, вправи, такі прості речі, так, але от, ну, дійсно допомагають. Ну, здавалось би, так, от, може хто, хто не вірить, друзі, тому я, ну, я пропоную вам спробувати.
Так.
А, ми повернемось до теми нашої програми, так, і е, в кінці, для того, щоб підсумувати все, що ми сьогодні тут сказали, а, що ви порадили тим, хто вже відчуває себе перевантаженим і не знає, з чого йому почати?
Угу. В першу чергу обможе, обмежити інформаційний потік, тобто почистіть ваші телеграм-канали, оберіть собі один-два канали, де є, да, достовірна інформація, і споживайте звідти інформацію. Плюс ліміти часу. По п'ятнадцять-двадцять хвилин цього часу буде достатньо. Подумайте про ваш графік дня та вашу фізичну активність. Можете собі додати, ну, по-перше, зверніть увагу на якість сну, щоб це був здоровий сон, сім-дев'ять годин, це буде відновлювати нервову систему. Також додайте прогулянки на свіжому повітрі або фізичні вправи, це буде знижувати рівень стресу та гормон кортизол, який відповідає якраз у нас за стрес.
Можемо почати з цього. Далі поговорити з друзями, поспілкуватись, обговорити теж емоції. Тобто, якщо ви навіть читаєте новини і відчуваєте, що вам тривожно, сумно, поговоріть про це. Наприклад, скажіть, там, я відчуваю сум або тривогу через цю новину, а ти що думаєш, або яка твоя думка, чи там давай поговоримо про це. Ви таким чином не будете тримати ці емоції в собі і якби дасте їм шанс вийти, обговорити це. Потім рекомендую спробувати, да, ці техніки, які ми обговорили, це є інструменти самодопомоги, тобто в ситуаціях, коли ви відчуваєте от прямо тут і зараз підвищення стресу, тривоги, прискорене дихання, зробіть цю вправу, вона допоможе заспокоїтися, і ви тоді вже зможете знайти собі теж допоміжні шляхи, щоб вам стало краще. Плюс заняття улюбленими справами, ресурсами, почитайте улюблені книги, подивіться цікаві подкасти, позаймайтеся творчістю, малюванням. Все, чим вам, що вам цікаво, все, що вас наповнює, це теж буде підтримувати наше психічне здоров'я, яке є дуже важливе зараз.
А, чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Яна, я хочу подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і подякувати за ці поради для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему того, як зберегти психічне здоров'я в епоху інформаційного перевантаження. В гостях у нас була психологиня Яна Прохоренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.